Мене звати Марія. В косметології я працюю майже п'ять років і маю власний кабінет в найпопулярнішому фітнес-центрі в нашому місті.
Вітаю! Мене звати Вероніка. Я тільки починаю працювати в косметології, тому під керівництвом Марії будемо освоювати новітні технології.
Придбали ми Verstand H D Pro другого покоління. Захотіли придбати саме цей апарат, тому що він найновіший і хочеться нашим клієнтам дарувати найновіші технології, щоб вони були максимально задоволені від процедур. Обрали вашу компанію, тому що тут у вас представлені сертифіковані апарати, тому можна бути впевненим в роботі з цим апаратом. Це безпечно, це якісно. Дізналася про Zemits я вже давно, коли ще стартувала в косметології, дізналася на просторах Інстаграму. Як підписалася, так довго і обдумувала. Напевно, просто чекала саме цей апарат. Ваша компанія нам дуже сподобалася. Сподобався сервіс, менеджера, дуже цікаве навчання. Дуже вам вдячні. Ми вже тут приглянулись до декількох ще апаратів, тому будемо працювати з цим та збирати кошти на нові апарати і обов'язково придбаємо їх саме у вас.